Школи Первомайського району майже стовідсотково розпочали навчальний рік в очному або змішаному форматах. Всього дошкільною та шкільною освітою охоплено майже сімнадцять з половиною тисяч дітей. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Сергій Саковський. Щодо безпекової ситуації, енергопостачання соціальних об'єктів та іншого дивіться за мить.
За словами Сергія Саковського, місцева влада Первомайщини виділяє у своїй роботі декілька пріоритетів: соцзахист населення, безпека громадян, допомога З С У. Окрема увага людям, які через військові обставини були змушені покинути місця свого постійного проживання та знайшли прихисток у громадах району.
Станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року по Первомайському району обліковуються як внутрішньо переміщені особи одинадцять тисяч п'ятдесят сім осіб. За вісім місяців двадцять четвертого року, починаючи з січня по серпень місяць, проведено виплати внутрішньо переміщеним особам допомог на проживання на суму близько дев'яноста мільйонів гривень по восьми територіальним громадам. Якщо взяти з початку повномасштабного вторгнення, то ці виплати становлять п'ятсот тридцять три і дев'ять десятих мільйона гривень.
Значну увагу влада Первомайщини приділила організації освітнього процесу у дошкільних та шкільних закладах. Загалом їх мережа охоплює сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять дітей. Важливим є те, що майже всі сімдесят п'ять шкіл району розпочали навчальний рік у очному або змішаному форматі.
Із сімдесяти п'яти на сьогоднішній день працюють сімдесят три у очному і змішаному форматі, що становить дев'яносто сім відсотків від загальної кількості таких закладів. Два заклади сьогодні знаходяться на дистанційному навчанні. Із дитячих навчальних закладів, із шістдесяти восьми сьогодні працюють п'ятдесят сім в очному і змішаному режимі.
Важливим напрямком роботи місцевої влади Сергій Саковський називає підготовку до зими. Для її успішної реалізації в районі задіяли комплексний план взаємодії з громадами та передбачили відповідне фінансування.
Місцевими бюджетами заплановано тридцять чотири з половиною мільйона гривень на підготовку до зими. На підготовку об'єктів соціально-культурного призначення, культурного призначення забезпечено п'ять з половиною мільйонів. На виконання підготовчих та ремонтних робіт теплопостачання два і вісім мільйона гривень. На виконання підготовчих та ремонтних робіт водопостачання та водовідведення сімнадцять і два десятих мільйона гривень. Також на підготовку об'єктів дорожньо-мостового господарства вісім і вісім мільйонів гривень.
Крім цього, в районі розгорнули більше сотні пунктів незламності та забезпечили їх резервними джерелами живлення та засобами зв'язку.
В районі функціонує сто дев'ять пунктів незламності. З них п'ять в, при Де Ес Ен Ес та чотири при Національній поліції.
Усі пункти незламності забезпечені генераторами. Також у восьми пунктах є старлінки, в тому числі три знаходяться в Де Ес Ен Ес та Національній поліції. Інтернет-зв'язком забезпечені дев'яносто пунктів, оптоволокном п'ятдесят три.
На думку Сергія Саковського, не останню роль в тому, що район навіть в умовах повномасштабної війни демонструє непогані показники роботи, є виконання планів з наповнення бюджетів громад. За вісім місяців поточного року цей показник склав сто дванадцять відсотків. Сергій Осюк, Віталій Мехеда, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».